Народного обранця. Мабуть, більше заважив.
Це лайка, це хамське ставлення, хамське відношення. Він не рахує людей за собі рівних, він вважає, що він власник будинку.
Львівська сім'я з 8 чоловік, серед яких троє малих дітей, вже кілька років тулиться в двох кімнатах. Інше, більше житло людям не дають, а з дня на день сім'я може взагалі залишитися і без того, що має.
Та в жахливих умовах, тому що мало місця, дітей багато, <laughs> нас багато і нема де розвернутися.
Сусідство з депутатом може обернутися родині виселенням. 13 років тому в сім'ї згоріла квартира. Робити ремонт там люди не стали, а натомість віддали своє приватизоване житло місту. Після цього їм запропонували квадратні метри в покинутому будинку. Сім'я взяла собі половину дому, приватизувала її, а до другої зараз заселяється депутат, який доводить, що йому має належати весь будинок цілком, а не якась там половина.
Це було приміщення колишньої берегині, але після фактично тут бомжі вогонь палили, щури ходили пішки, дири в стелі, всюди в ужасному стані були. Все ми робили за свій рахунок.
Те, що частина будинку Марії приватизована законно, довів суд. Після нього депутат переоформив свою частину на дружину. Суддя сприйняв такий маневр як нововиявлений факт і скасував усі свої рішення. Людям загрожує виселення.
Дані громадяни повинні відселятися з цього приміщення або з наданням аналогічного житла, а зважаючи на те, що вони здали своє житло, яке раніше проживали, з поверненням в попереднє помешкання, що неможливо в силу того, що воно вже розподілене.
Справа висить у повітрі. Сім'я не вірить, що виграє суд, бо вважає, що той куплений, а депутат не йде на жодні переговори.
Ми хотіли, запропонували йому, щоб він викупив нас нашу половину, а ми собі так, щоб нам таку суму дав, щоб ми за ті гроші могли собі купити будинок в другому місці, чи відремонтований, чи зробити ремонт. Ну, він мене по телефону обматюкав, послав.
Ми намагалися зустрітися з Ігорем Федишиним, але ні вдома, ні на роботі чоловіка не знайшли. Наприкінці дня чоловік таки з'явився, але журналістам повідомив, що спілкуватиметься лише телефоном.
Я їм пропонував зремонтувати дах. Я його зремонтував і так, підсилив то все, наскільки міг. Я їм помалював фасад, бо то все було обдерте. Я з ними йшов на всякі компроміси, тому що люди не розуміють, вони хочуть самі мене звідти виселити.
Те, як чоловік ремонтував людям дах, знає все місто. Люди дякують Богу, що живими залишилися.
Були замінені основні несучі конструкції даху, знесені практично, і була загроза завалу даху взагалі.
Падав дощ, позатікало все після того, як він познімав той дах. Тут також видно, от біля комина спільна його стіна. І коли знімав дах, воно також все текло, так як на дворі падало, так падало до нас до хати.
Львівські журналісти вже знімали про це сюжет на місцевому рівні. Кажуть, депутат пропонував їм будь-яку винагороду, аби тільки вони не втручалися в цю справу.
Він нам пропонував, тобто якісь гроші пропонував залити в бак бензина. От, і оскільки ми відмовились, то він сказав, може, вам потрібно таких хлопців, що вибивають двері без тарану. Тобто ми розцінили то як натяк на погрозу. Буквально на другий день ми поїхали на суд по справі Марії Боцій. І по дорозі до суду виїхала з бічної вулиці машина, вдарила нас, тобто ввігнула в бік нашої машини, мало не перекинулись.
Якщо там щось від мене треба, блядь, треба якусь баню зробити, не вопрос. Треба десь когось переночувати, ви мені дзвоните, кажете, там, ну, буває, їдуть хлопці, ми це вирішуємо. Треба когось нагодувати, ми це теж можемо вирішити. Не треба мені допомагати, головне, щоб ніхто не заважав.
Штори закрити все. На холод.
Навіть хочу тобі сказати чесно, що той суд відкладають, бо я не маю чим заплатити.
У прокуратурі нашій знімальній групі пообіцяли розібратися в ситуації і запевнили, що не допустять, аби багатодітна сім'я опинилася на вулиці.
Ми підняли вказане наглядове провадження за цими зверненнями. Нами розпочато додаткову перевірку і мною прийнято рішення про вступ справи в інтересах дітей.
У мерії кажуть, цей будинок у жінки хотіла відібрати минула влада. Журналістів запевнили, що на вулицю людей викидати не будуть.
Я бачу, що це можливо зробити. Це можливо зробити шляхом переговорів, шляхом мирної угоди. Я переконаний в тому, що ми, як влада, не допустимо того, щоб сім'ю з кількості 8 чоловік виселяли з цього приміщення.